Всім привіт з графства Donegal. <laughs> Це в мене шматочок лишився шторм, початок шторма, і я на старовинному цвинтарі вже ставила, і тому так от тремтить, чого я і засміялася. Потім буде ще там різна нарізка, що я познімала осіні, і потім крамничка дорога. Ну так, вона була зачинена, я її <laughs> зняла, коли була в кав'ярні, і з мого улюбленого пабу камін. Мені здається, що це такий перехід від вулиці, шторму, холоду, осені <laughs> до чогось теплого і затишного. А, до речі, в крамничці а, там приємні такі речі, це для туристів крамничка. Я вже щось показувала, її показувала, я вже думаю. І назнімала ще багато крамничок з Доніголом. Ну, це буде окреме відео. Я думаю, що до дня Хеллоуіну. <laughs> А може, Святого Валентина. Бо перше, що прийшло в голову, до Дня Святого Валентина. Так, я, як завжди, весела, хоч і трошки втомлена. Бо дощ, сонечко не виходить. І кожен раз так от тільки вихідний день, і дощ, і всі плани так руйнуються. Хотіла розповісти вам про відпочинок ірландський, традиційний, і вже щось подібне записувала, ну зараз доповню. Відразу скажу, що я люблю відпочивати, це, <laughs> це як в місті Луганську, тобто це якісь ресторани, чи пляж сидіти, лежати на пляж, так, як луганчани. Ну, багато моїх друзів люблять саме такий відпочинок. Ну, тобто, лягти, полежати, випити винца на пляжі, ну, чи пиво, що ви там любите, напої. Ну, так, трошки, щоб не нажертися, посидіти в ресторані, попліткувати, поговорити про більш інтелігентні теми. Ну, ірландці відпочивають не так, і в мене з цим теж дисонанс. А, люблять вони подорожувати, і такий в них відпочинок. Бували вони в багатьох країнах світу. І я навіть чула таку критику, що звичайний водій стільки країн побував, це він ще не всі перерахував. Ну так, хороший водій в них. А якщо це водій трака, то це так. Вони хороші мають гроші. <laughs> Для того і працюють. Тому і країна друга у рейтингу, так? По рівню життя.
А, ну, тут складно, я думаю, що отримати документи на водія. Ну, таких них на холідей, традиційний відпочинок, запитати в звичайних людей, так вони весь світ об'їхали. І як мій чоловік, він е, говорив, говорив, а потім забував якісь країни, двадцять забуде, п'ятдесят об'їхав, потім, а, і так, там був, і там. Ну, при нагоді. А це так от головне критерія. І друга така лінія – це вихідні, це різні а, спортивні змагання. І у нас блокується на вихідні все містечко наше. От ти не доїдеш, ти будеш стояти в пробці, бо всі припаркувалися, стоять на дорозі, ходять там, <laughs> водять хороводи. <laughs> Я не знаю, як сказати українською. Ну, тобто ходять по дорозі, як вівці, в якихось там символах своїх команд, там село таке грає з селом іншим, і вони це обговорюють, це їх улюблена тема, і там всі родини, всі сім'ї, і жінки, і чоловіки. Це переважно регбі. Але я думаю, що і футбол, і, і взагалі от все, що тільки можна, рухливі ігри спортивні, там дитячі, е, якісь юнацькі команди, дорослі команди. Ну, я не жартую, там town такий, то грає з іншим тауном. І це от ні кінця, ні краю цьому нема, а я нервую, бо я стою у пробці. Це от друга така червона лінія. Ну, от ресторани теж, але е, все ж таки це культура пабів. На жаль, от я паб тут <laughs> не зняла, треба зайти і нахабно зняти. А то я заходжу, я і так звертаю увагу, що я чай п'ю. Тут же можна випити Гіннес і бути за кермом. Ну, я так не роблю, бо я точно знаю, що мені так не можна робити. Навіть якщо Гіннес здоров'я дозволяє, <laughs> все одно не за кермом. А, і я так чай замовляю. Я навіть не ризикую зелений, і без молока його п'ю, а мені молоко кожен раз дають. А ще як і знімати почну, ну що робити? І все ж, всі ж знають нас в нашому селі. Ну, спробую, спробую, але не обіцяю. Тобто ресторани ресторанами, але багато тут паби, пабів, які а, саме там нічого нема поїсти, тільки випити. П'ють вони на голодний шлунок, можуть пити А, ну так от, з першої години, коли паб відчиняється, і так, добу майже, під ранок піти наступного дня. Ото голодними пити, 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 і, а потім чого у нас проблеми? У всіх з травневою системою. Цікаво, чого так? А, і, ну, це культура пабів. От спортивні змагання і паби – це такий культурний відпочинок в них. А, паби, в яких нема їжі. Це дуже образило, ну так, не не образило, а <laughs> вона не зрозуміла, дівчина, яка в нас жила, що, що це за паб, що її возили весь день, показували, як гарно, привезли в паб, а там їсти нема що. От я її розумію, але вже я звикла. А раніше теж не могла звикнути. І ресторани це, ну, таке десяте, хоч вони переповнені, користуються такий відпочинок після церкви. Багато релігійних в Доніголі родин, користуються перевагами відпочинок, такі карвері, якщо ми про ресторани кажемо, на якому я працювала, це пекло кляте. Це ти приходиш, купляєш квиток, хто не знає, ну і їж там скільки-то годин. Їж скільки хочеш. Шведський такий стіл. Це і салати, і закуски, і креветки, і супи, і м'ясо, і десерти. Ну, десерти, де я стояла, і діточки мене там зводили з розумом. Ну, от, ось що я зауважила. Якщо ви знаєте більше, як вони відпочивають, до пляжів, там, ну, вони спокійно ставляться, серфінг і риболовство. От у нас отут такий ще відпочинок. Ну, це так, це родинний, я думаю, більше відпочинок, чи серфінг, чи риболовство. Якщо у вас інший досвід, я буду вдячна, якщо ви мені про це напишете. Дякую вам за увагу і приємної вам, приємного вам вечора.